Керамічна плитка – традиційний матеріал для обробки ванної кімнати, будь-які форми і розміри, різноманітність кольорів і візерунків роблять її універсальним покриттям. Правильно вибрані матеріали і виконані роботи позбавлять вас від зайвого клопоту в майбутньому. Сьогодні разом з професіоналами розповідаємо про правильне проведення робіт, які включають підготовку поверхні, пристрій гідроізоляції, укладання облицювального покриття і затирання швів з використанням матеріалів Weber. 1. Підготовка основи. Поверхні повинні бути сухими, вологістю не вище 3, очищеними від масел, жирів, залишків крейдяної побілки, бітумних мастик, відшаровуються покриттів, обов'язково обезпліте підставу за допомогою пилососа. При наявності нерівностей на стінах рекомендується вирівняти їх універсальною вологостійкою штукатуркою Weber, Ветоніт 4.0 або Weber, Ветоніт. Якщо є перепади рівня підлог, використовуйте для вирівнювання швидкотвердіючий наливна підлога Weber, Ветоніт Fast Level або армований наливна підлога Weber, Ветоніт Strong залежно від вихідних даних. 2. Нанесення гідроізоляції. Полімерну гідроізоляцію потрібно наносити на підлогу суцільним шаром із заходом на стіну по всьому периметру на 10 см в районі так званих мокрих зон, ванні, душової кабіни, раковини. Перед нанесенням гідроізоляції обробіть підставу зміцнює ґрунтовкою Weber Prime Multi для кращого зчеплення матеріалів. Гідроізоляція вже готова до застосування і не вимагає додавання розчинника. Наноситься в два шари: перший шар рожевого кольору, другий шар сірого кольору. Так зручніше контролювати рівномірність нанесення, вертикальні і горизонтальні примикання стіна, стіна, стіна. Підлога слід ізолювати спеціальною стрічкою Weber ТЕЦ 828, яка приклеюється також за допомогою мастики. Другий шар можна наносити через 2-4 години після нанесення першого, під час виконання робіт і протягом 24 годин після їх завершення захищайте поверхню від попадання вологи. До наступного етапу робіт можна приступати через 24 години після нанесення другого шару гідроізоляції. 3. Проведення облицювальних робіт. 1. Нанесення клею при приготуванні розчину плиткового клею Weber, Ветоніт, Гранітфікс. Дотримуйтесь інструкцій на звороті упаковки. У чисту ємність налийте необхідну кількість води і засипте суху суміш. Перемішайте розчин до однорідності, дайте постояти 5 хвилин і перемішайте ще раз. Готовий розчин придатний для використання протягом 2 годин. Нанесіть клей на основу стіни рівним краєм шпателя, а потім дозуйте зубчастим шпателем. Завдяки своїй еластичності розчин легко розподіляється по поверхні. 2. Облицювання плиткою. Проконтролюйте стан облицювального матеріалу. Якщо тильна сторона плитки покрита пилом, її необхідно очистити. Для забезпечення надійної Фіксації і розподілу розчину клею по площі плитки використовуйте киянку. При облицюванні плиткою залишайте міжплиточний зазор для компенсації лінійних деформацій не менше 1 м. При необхідності використовуйте дистанційні хрестики. Клей не повинен заповнювати шов більш ніж наполовину. Укладання плитки по вже нанесеному зачиненому розчину слід проводити протягом 15 хвилин, а коригування плитки не пізніше ніж через 15 хвилин після укладання. Час може змінитися в залежності від температури і вологості в приміщенні. До наступного етапу робіт можна приступати через 24 години для стін і 36 годин для підлоги. Протягом цього часу облицьована поверхня не повинна піддаватися навантаженням і впливу води. 3. Нанесення затірки при приготуванні розчину плиткового клею Вебер. Витоніт Децо дотримуйтесь інструкції на звороті упаковки. У чисту ємність налийте необхідну кількість води і засипте суху суміш, перемішайте розчин до однорідності, дайте постояти 5 хвилин і перемішайте ще раз, нанесіть отриманий розчин на гумовий шпатель, заповніть шви на всю глибину, дайте швам висохнути протягом 10-30 хвилин, час може змінюватися залежно від температури та вологості в приміщенні. Потім змийте вологою губкою залишки затірки на плитці, наступного дня зачистіть облицьовану поверхню сухою тканиною. Ходити по затертому підлозі можна через 24 години. Протягом цього часу облицьована поверхня не повинна піддаватися навантаженням і впливу води. На обкладинці проект дизайнера Анастасії Шперлінг.